Микола Олексійович Скрипник – український політичний діяч, голова Народного секретаріату Першого радянського уряду Радянської України, був активним провідником українізації, особливо займаючи посаду наркома освіти. Потрапив до мого переліку видатних українців не через участь у придушенні антибільшовицького руху, а через те, що намагався обстоювати автономність Української Соціалістичної Радянської Республіки, а також через скликану правописну конференцію тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, внаслідок якої був створений скрипниківський правопис, який усував русифікаційні впливи на українську мову. І хоча до самого правопису відношення Микола Скрипник не мав, проте активно підтримував і просував політику українізації. Суперечливість поглядів Скрипника, який намагав поєднати непоєднане, з одного боку українізація, з іншого боку два голодомори, з одного боку українізація, а з іншого розстріляне відродження і початок терору. Все це призвело до самогубства тисяча дев'ятсот тридцять третього року.